Муха-орачка. Українська народна казка. Чоловік поїхав у поле на биках орати толоку. Учепилась за ним і муха. Вона уп'ялась бикові в спину і ссала з нього, з його кров, поки доїхали на поле. Там вона цілий день паслась над биками, а коли мужик вернувся з поля, так вона, щоб не зблудить, сіла бикові на ріг і їхала вмісті з мужиком. На дорозі зустрілась з нею друга муха. Побачивши свою землячку, спитала: «Відкіля ти, сестро, їдеш?» А та, що була на рогах, закопиливши ніс, сказала: «Хіба не бачиш, відкіля їдем? Ми цілий день орали». А стрічна муха засміялась і сказала: «Орали тільки, мабуть, не всі. Я бачу, ти здорово ореш язиком, а ти попробуй цілий день орать своїм горбом, тоді і хвались».